Ті, хто слідкує за ганебним процесом, що відбувається в Печерському суді, бачать, як на очах розвалюється на швидкоруч сфальшована Генеральною прокуратурою справа проти Юлії Тимошенко. І саме тому Генеральна прокуратура не придумала нічого краще, як реанімувати справи п'ятнадцятирічної давнини, зокрема справу ЄСУ. І нам сьогодні пропонують ремейк, який ми вже бачили десять-п'ятнадцять років тому в часи президента Кучми, коли інші посадовці Генпрокуратури розповідали побрехеньки, які були пов'язані з діяльністю Юлії Володимирівни п'ятнадцять років тому. Всі ці справи перекреслені судами. І нас сьогодні знову примушують слухати цю стару брехню. Але ж це є свідчення того, що півтора роки, працюючи проти опозиції, прокуратура так і не змогла знайти проти Тимошенка реального компромату. І, на жаль, продовжує займатися замовними справами, замість того, щоб розслідувати, як мільярди виводяться з бюджету, як вбивають людей, як руйнується бізнес або відбирається підприємство. На жаль, це є сьогодення нашої України.